Всім привіт, рада вітати на своєму каналі. Розпочнемо для речей для тваринок, для посуду, для людинок. Дуже є цікаві речі, можна щось знайти цікаве. Далі було таке плаття від Фінтфі, батального розміру, дуже гарна якість. Мені сподобалось воно. На мене воно велике, тому залишилось, і хтось його придбав. Було плаття від Lacoste, Ted Baker, але вже занедбаний стан, Манго, светрик, було багато плюшевих шубок. Така була дуже м'ягенька від Next, я від неї не, не могла відійти. Дуже приємна на дотик. Така була жилетка у синьому гарному кольорі, така була Zara трикотажна, ейч енд ем, светрик гарний був. Uniqlo светрик, в складі є кашемір, розмір S. Була жилетка від Zara, дев'ять-десять років, сто сорок сантиметрів, але можна на невеликий рост купити, придбати для себе. Було багато літнього одягу Tommy Hilfiger, це я була вже в ваговому секонді в інший день на завозі. Були костюми спортивні. Також можна придбати таке рубчик плаття від Bershka. Такий був светрик. Джинси рожеві від Zara. Знайшла їх на сайті вісімдесят дев'ять доларів. Можна такі придбати. Були джинси новенькі від Denim. Banana Republic, два одне, однакових вовняних светра, але вже стан занедбаний. Це светрик від ейч енд ем. Цей у смужку сподобався. Були різні варіанти, також ейч енд ем. В складі кашемір. Агі вже трапляються. Також бренд Tamaris. Цей пасок я придбала, він в мене в наявності від бренду Levi's. Такі козаки були новенькі, тридцять дев'ятий розмір, тисяча вісімсот гривень. Adidas на маленьких цікаві моделі. Це БУ варіант, Zara. Були сумочки, чоботи від Zara, тридцять дев'ятий розмір, кому цікаво, пишіть. Puma кросівки, це Tamaris, я їх приміряла, на мене вони завеликі, сорок перший розмір. Такі ще були. Це пальто від Only я приміряла на себе. Сподобалась цікава клітинка, цікавий фасон. Коштувало воно десь приблизно тисяча гривень, але залишила в магазині.
В складі сто відсотків поліестер. Я вважаю, для секонд-хенда поліестер завелика ціна тисяча гривень. Можливо, на знижці придбаю. сто відсотків поліестер, як бачите. Сіла непогано. Не під цей светрик, а більш щось однотонне потрібно, одного кольору. Знайшла його на сайті. Цю річ я придбала. Це як, ну, якщо капюшон, то капор називають. А це, не знаю, як правильно, маніжка, можливо. Новенька річ. Придбала, в мене є пальто бежевого кольору, і в нього відкрите горло. І коли вже більш прохолодна погода, то не хватає чогось такого тепленького. Знайшла на сайті тридцять три фунти коштує десь тисяча вісімсот гривень. Таке плаття ще мені трапилось від Zara, розмір ікс ель. Приміряла на себе. У складі є вовна, тому воно таке доволі колюче виявилось. Рукава мені не сподобались, більш застаріла модель. І ще мені трапилось плаття від Massimo Dutti, також застаріла модель, але дуже класний склад. Кашемір, вовна, ангора, все, що потрібно для зими. Але, на жаль, модель не моя. Всім дякую за лайки, вподобайки, підписуйтесь.